Андрій Забловський, керівник Секретаріату Ради підприємців при Кабінеті Міністрів України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю.
Отже, прем'єр повідомив, що два з половиною мільярди гривень вже виділено на програму безповоротних грантів «Є робота». А скільки в уряді розраховують отримати від такої інвестиції? Ну, ми можемо умовно говорити, що одна інвестована гривня повинна, за прогнозом, принести скільки гривень до бюджету і до економіки?
Ну, дивіться, як ви знаєте, сама програма стартувала ще з липня минулого року, і за результатами це урядовий проект «Є робота» включає в себе декілька програм, починаючи з власної справи, найбільш популярна, затребувана з точки зору е, кількості заявок. Власна справа, тобто це можливість отримати безповоротний грант до, в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Так само це проект «Власний сад», «Власна теплиця», «Новий рівень» або інвестиції в переробку до восьми мільйонів гривень в рамках грантової допомоги. А так, так, також дві програми, що стосуються ай ті-сфери, це ай ті, старт в ай ті-освіти і підтримка ай ті-стартапів. А, так що, якщо говорити про а, оцінки щодо віддачі від цих програм, то зрозуміло, що в основному йде розмова про стимулювання підприємської діяльності. Якщо кількісно, то, наприклад, скільки може потенційно створити а, ця допомога робочих місць. Тобто, якщо говорити про власну справу, то там одна з критеріїв – це мінімум створення однієї робочої місця, отримання цієї, цієї допомоги. Зрозуміло, що інші програми розраховані на, на більшу кількість. Зокрема, на цей рік уряд забюджетував на програму тільки «Власна справа» один і вісім, «Власна справа», підкреслюю, що це одна з серед інших програм в рамках урядового проєкту «Є робота» один і вісім мільярди гривень на цей рік. І розр-, ну, приблизно є очікування, що це дасть можливість виділити сім тисяч мікрокредитів. Для порівняння, в минулому році було виділено в рамках програми «Власна справа» більше, майже три і три тисячі кредитів, цих грантів в рамках «Власна справа», що дозволило створити, там, де, умовно кажучи, декілька тисяч робочих місць. Зрозуміло, що щоб обраховувати, скільки буде створено, цю, ці дані можна буде тільки отримати після результатів там, успішного завершення цієї програми, але один із показників – це створення робочих місць. Я не кажу про інший мультиплікаційний ефект, тому що ви розумієте, створення робочих місць привносить там можливість для розвитку і не тільки самозайнятості, підтримки бізнесу, особливо в умовах війни, тому що навіть два і п'ять мільярди гривень, попри таку, можливо, для когось суму невелику, в умовах війни має дуже величезне значення для підтримки бізнесу.
Так. Ну і Ну, Андрію, робочі місця – це і стимулювання розвитку регіону, де вони виникають, і, в принципі, повернення громадян теж на ті території, які були звільнені, чи які потрібно буде від, відновлювати. Але якщо говорити в цілому про безробіття в Україні, за прогнозами Мінекономіки, приблизно тридцять відсотків у нас рівень безробіття, це приблизно два мільйони всередині країни і ще два і сім, майже три мільйони за кордоном, які готові повернутися до України. Говорячи про, відповідаючи на попереднє моє питання, ви сказали, що ну, основний ефект – створення робочих місць. А яку кількість ви розраховуєте створити найближчим часом?
Ну, я особисто не розраховую, <laughs> умовно кажучи, що це ефект від цієї програми буде, я сказав, не тільки в створенні робочих місць, мультиплікаційний ефект пов'язаний з розвитком бізнесу, то додатк-, це розвиток, як ви сказали, регіонів, це розширення податкової бази, тобто збільшення надходження від, від податків від бізнесу, тому що, ви розумієте, зараз податки бізнесу є ключовим джерелом формування держбюджету і, власне кажучи, за рахунок цього фінансуються наші збройні потреби і потреби Збройних сил України, зокрема.
Ну, в Кабінеті міністрів.
Тому це, ну, критично важливо для того, щоб не просто зберігати бізнес, а й навіть в умовах війни його розвивати. Тому кількісна оцінка, вона може бути дуже умовна, але все буде залежати від кількості цих, яких дійсно заяв, тому що не всі заявки, ну, будуть видані, навіть ця сума може бути потенційно не використана, тому що всі по якимось там причинам критерії, не всі е, критерії зможуть витримати. Але навіть якщо навіть половина з тих заявок, які були заявлені на цей рік, буде видана, і люди не просто отримають гроші, а почнуть реалізовувати власну справу, власний сад, теплицю, неважливо, або інвестувати в підтримку, або розвиток переробного підприємства, то це зрозуміло, що буде десятки тисяч нових робочих місць створення в Україні. Зрозуміло, що воно не вирішить одномоментно проблему з безробіттям, яке дуже високе і зростає, і не вирішить проблему там для тих, хто повертається. Але це одна з програм. Зрозуміло, що уряд і разом з міжнародними донорами, стейкхолдерами шукають інші варіанти програми для того, щоб залучати в тому числі українців, які будуть повертатися додому в рамках програм відбудови, відновлення. Зрозуміло, що завдань дуже багато і амбітних в тому числі, і потреб у робочій силі. Тому як тільки почне активна фаза відновлення, відбудови України, модернізації, можна по-різному ці терміни використовувати, бо мова йде не просто часто про відновлення, відбудову, а побудову інфраструктури чистого аркушу. Тобто та інфраструктура, яка була енерговитратна, неефективна і, ну, і фактично успадкована з радянських часів, вона не відповідає тим завданням і новій економіці, економічному укладу, який має бути після війни. То ці завдання, зрозуміло, будуть потребувати великої кількості. Я вам скажу, що зараз є ну, дефіцит багатьох робочих місць, ну, тобто для, для тих секторів економіки. Тобто, з одного боку є безробіття досить високе, а з іншого боку є дефіцит трудових ресурсів.
Пане Андрію, ви сказали, що програма ще не завершена, тобто вона ще триває, та, і люди можуть подавати свої заявки. Скажіть, в який спосіб надається перевага тому чи іншому бізнес-плану? Ну, наприклад, Вадим написав бізнес-план, я написала бізнес-план, і він, і я хочемо отримати двісті п'ятдесят тисяч. Але хто з нас отримає, за якими критеріями це, це визначається, і потім вже, якщо бізнес-план підійшов, Як швидко людина потім отримує ці двісті п'ятдесят тисяч? І вони надходять одним траншем, чи це розбивається на місяці?
Ну, дивіться, щоб не забирати час і детально пояснювати кожен, там багато інших нюансів, є портал Дія крапка гов крапка ю а, на якому спеціально запущене під є робота. Тобто всі урядові програми, крім власної справи. Якщо говорити про власну справу, то для цього не потрібен якийсь деталізований бізнес-план. Головне, щоб була структурована бізнес-ідея. Як це зробити, вам в тому числі можуть проконсультувати, допомогти працівники Державної служби зайнятості, які фактично оцінюють, наскільки ваш бізнес-план відповідає, і в тому числі по критеріям, які сказав, це необхідність працювати протягом трьох років, створити мінімум одне робоче місце, сплачувати податки. Тобто ці критерії мають бути витримані. Якщо, ну, ви на якомусь етапі не будете витримувати, тобто ви раніше припините свою діяльність, то зрозуміло, що ці гроші треба буде повернути назад в бюджет. Але якщо говорити про інші критерії оцінки, то зрозуміло, я рекомендую завітати на сайт і, відповідно, там, через які акцептуються ці заявки, і достатньо багато інформації, тому що програма, повторюсь, вже працює.
А є такі, хто не впорався? А є такі, хто не впорався, і вони повертають зараз ці кошти, тому що, ну, не вдалося, не пішло у них.
Я таких поки не знаю. Ну, зрозумієте, що попри те, що стартувала програма з минулого року, але багато, ну, є, був час на її запуск, адаптацію, удосконалення. І е, поки таких прецедентів, ну, я сподіваюся, е, їх, якщо і буде, то дуже мало, поки немає. Тому я думаю, що трошки пізніше ми зможемо в тому числі проаналізувати, е, так мовити, факап або неуспішні історії. Тому що зараз передусім говорять про успішні історії, от, зокрема, дуже часто в засобах масової інформації, при прикладі сьогодні, там, по її роботі бджоляр, який відновив на, окуп... на деокупованій території своєї на Дніпропетровщині, так само інші історії. Тобто ці історії успіху мають показати те, що є можливість не просто отримати на власну справу, а відновити ту власну справу, яку ви займалися до війни, або внаслідок війни ви втратили або зазнали серйозних втрат.
І ще один момент. Скажіть, от щойно отримали гроші, коли маємо починати платити податки? Відколи?
Ну, як тільки ви будете зареєстровані офіційно як фізична особа-підприємець або юридична особа, і зрозуміло, що тоді, як тільки ваша діяльність почне надавати якийсь дохід, приносити прибуток, тільки тоді. Зрозуміло, що на цьому етапі ви не можете платити податки, оскільки ви ще не, не, не почали займатися підприємською діяльністю.
А кошти від держави отримує ФОП чи може бути просто громадянин?
Треба буде зареєструватись, повторюсь, інші там нюанси, деталі треба, можете знайти відповідно на порталі Дія крапка гов крапка ю а, є робота Дія крапка гов крапка ю а. Але е, якщо говорити про <clears throat> гроші, то це вони досить оперативно перераховуються. Наскільки я знаю, зараз тільки Ощадбанк в основному працює по, по власна справа, хоча інші банки по іншим програмам працюють, тому перерахуванням коштів так само не, не буде. Ви вказуєте в цій заявці реквізити свого банківського рахунку, на які перераховуються гроші. Але повторюю, що зрозуміло, що держава буде контролювати, в хорошому розумінні контролювати доці-, ну, цільове використання цих коштів, щоб не було так, що кошти будуть при, використані не за призначенням.
А страхування ризиків не передбачено?
Ну, для таких сум цих страхувань не передбачено. Ви знаєте, що механізм страхування інвестицій, зокрема зарубіжних, зараз активно обговорюється і з шведською стороною, з американською, з німецькою, тобто різні варіанти. Але мова йде про великі обсяги інвестицій, тобто інвестори, які хочуть сюди заводити там сотні мільйонів доларів чи євро.
Дякуємо вам. Спасибі за ваші пояснення. Андрій Забловський, керівник Секретаріату Ради підприємців при Кабінеті Міністрів України, був з нами на зв'язку.